Всім привіт! Сьогодні у мене є хороша маленька новость. Заключається вона в тому, що Эхо, ревербератор, нарешті підключений до радіоли. Це для мене, на жаль, подія. Для когось це не подія, для мене це подія. Тому що я цього дуже довго чекав. Наперед хочу сказати, що наперед вибачаюсь, якщо це відео покажеться комусь різким, хейтовим, негативним. Я кажу свою точку зору, якщо воно комусь не подобається, вибачайте, тому що всі ми учимося, всі ми помиляємося і всі ми можемо думати одне, а завтра виявляється, що все-таки по-іншому. Тому я можу також оговоритися десь. І навіть мені зробили зауваження, що ти говориш одне, через речення зовсім друге. Справа в тім, що я кажу і іноді пропускаю деякі слова. Ну, так, голова моя викидує деякі слова. Тому относитеся до моїх слов з розумінням і не стоїть брати мої слова близько до серця і брати їх за основу. Отже, в даному випадку це лежить лампова радіола. Неважливо, як вона називається, просто лампова радіола радянська. Вона слабенька, і я захотів до неї проробити ехо. Эхо з маршаловського 8 ватного голови усилителя. Маршал, я виявилось так, що я не фанат Маршала. І вся пропаганда маршаловська, яка є в Ютубі, виявилось це все повз мене. Я не тільки не люблю звук Маршал, мені не подобається його АЧХ. Да, навіть мої любимі виконавці грають на Маршалі і записуються на Маршалі. Но насправді на записі воно звучить вроді би нормально, но вживу гра це, ну, це просто скрежет металу об метал. Кажуть, металічний звук, ну, одним словом, именно радіола, радянська, стара, занедбана, От якої всі отказалися, викинули на смітник або, наприклад, закинули десь в гаражі. І от ця радіола лежить, погибає, нікому не потрібна. А насправді ця радіола прекрасно звучить. На сьогодні я можу сказати, що триває 2 роки війна вже, навіть більше. Получається, майже 2 роки і 2 місяці, і людям зараз не до цього. Те, що я знімаю. Тобто відео, воно не в контексті зараз, тому що може прилетіти ракета, і весь мій спіч про ламповий звук нічого не вартий, тому що ракета – це ракета. Проте це дуже велике досягнення, тому що я тривалий час марив отримати ламповий звук з тим ехом. У мене є ревербератор на процесорі, я можу нарулити ревербератор на звукозаписуючій програмі. Не буду називати названня, бо Ютубу це не нравиться. Нарулить любе ехо, зал, равнина, що завгодно. Це просто. Але мені хотілося ламповий звук отой, однотактний, подружить з його ревером, ехом. Справа в тім, що коли виходили фільми 60-х років, отам був оцей звук. І та людина, яка не грала на такому усилителі, вона мене не зрозуміє. Вона абсолютно мене не зрозуміє, про що йде мова. Тому що це не в тренді. YouTube таке не просуває. Наприклад, якщо мільйон людей запише челендж, як пляшкою пива забивати цвях, YouTube буде це сприймати як корисне відео. Якщо якась людина покаже, як забивати цвях, наприклад, сокирою, другою стороною сокири, це вважається дичиною, тому що тренд маєш ти розбивати цвях саме скляною пляшкою. Так от, інформації по радіолі Я можу сказати з впевненістю, що на сьогоднішній день навіть з оновленого канала оті відео, які я записав, в 10 разів корисніше, чим всі відео, які є записані білорусами, росіянами, українцями. Мої відео на сьогоднішній день являються самими корисними по тому, як цю радіолу переробити. І чому ж така була проблема це все діло поженить? Проблема заключалася от в чому. В тому, що сама схема підключення еха, яка є в загальному доступі, вона там датується 69-м роком, вона має помилки в печатаному віді. Тобто те, що ви бачите в печатаному віді, схема з сайта, насправді являється, там є місця, де дорожки мають контакт, насправді там дорожка не має контакту. Там є дорожка, яка не має зв'язку друг з другом, тобто вона має перескакувати, ці дорожки не мають соєдинятися, там вони соєдинені. Тобто, якщо дивитися на схему в інтернеті, ехо підключити до радіоли неможливо. Я звернувся до гуру спеціалістів з лампового звука. Вони всі під вічливим таким з вічливою отмазкою. Вони отмахнулися від мене, і деякі захотіли слухати, деякі не захотіли слухати, деякі сказали, це буде стоїть дуже дорого, ти не потягнеш. Ну, я по ним просто бачу, що вони просто не розуміють. Вони не розуміють, як цю штуку підключити. І волею случая мене папа знайшов спеціаліста з декількома вищими освітами по радіоелектроніки, ремонту радіоелектроніки. І йому понадобилося цілих 3 дня, щоб побачити, як в Маршалі встроєне це ехо, срисувати з нього схему, подивитися, яка схема Віоланти, подивитися, яка схема в Романтики, і щоб це все діло підключити. Даже взяти саме-саме просте. Якщо ви подивитеся на 15 кОм потенціометр на схемі Іоланти, там йде плюс-мінус 2 провода. Крайня ножка і середня ножка закорочені. То на справжньому ехо 3 провода йдуть окремих. Далі, там йде кнопка на 6 ножок.
Причому кнопка там намальована так, що маса відключається. Получається, масу відключаєш, эхо являється в воздухі. Тобто провод, екран не заземлений, що являється ненормальним. Далі не показано, де в схемі береться 8 вольт постоянки. Накал. Переменка 6,3 вольта, ну там 6,5. Де взять постоянку? З блока питания постоянку брати не можна. Треба мотати отдельный вывод з трансформатора, тому що на схемі його там ніде не візьмеш. Отдельный вывод трансформатора нашли, ну це ж переменка, це теж 6,3 вольта, от вони. От вони, 6,3 вольта. Так от, з цих 6,3 вольта треба зробити рівних, хороших 8-8,5 вольт, хороших, рівних, без заїкання, з рівною синусоїдою. І тільки тоді заробиться эхо. Мастер, який робив Маршал, він це все знав. І він це все зробив без проблем. Ну, мастер той, він загубився в часах, в роках, і з ним зв'язку немає. От, і коли я підключив це эхо, мастер прийшов, давай це все діло підключать, паять. Коли я підключив, взяв гітару, зараз я поставлю, динамік впав. Нічого кращого в інтернеті я не чув вживу. Понятно, що всі блогери намагаються, ну, записати звук красиво, щоб гітара звучала красиво. І вона приховує справжній звук. Ну, другими словами, от, взяти жінку, яка, наприклад, викупана, без макіяжа, от просто стоїть. Без макіяжа і все. Можна побачити, яка вона. Висока, худа, сутуловата, рижа, там, з поганою шкірою, там, ну, кому які подобаються. Але от вона покупана, чиста, оце вона така жінка є. Якщо в неї вже трошечки підведені стрілки, це вже легкий мейкап. Коли в неї губи нафарбовані, це вже 100% мейкап. Но коли у неї тоналка на шкірі, на лиці, уже це зовсім, зовсім, зовсім інша справа. Так от, конкретно це от ламповий усилитель В гітарі, от, і коли гітара звучить, от він звук її робить красивим, суперовим і таким, який подобається всім людям. Я не знаю людини, яка б взяла, прослухала звук оцього усилителя, прослухала звук еха і сказала: тут щось не хватає. Він наскільки хороший, як гамбургер або чізбургер в Макдональдсі, як рецепт Кока-Коли, як я не знаю, як ну щось таке відоме, ну не знаю, якщо можна так сказати, як якась річ, яка ідеальна по звуку. От по звуку це ідеально. Я, наприклад, пробував грати лайв Сектор Газа, делать подтяжки без примочки, без педалей, грелок. Я беру струну, у мене ця струна треться об лад, і оці всі гармоніки, які видає звичайний усилитель, він видає так, що ти реально чуєш в колонці, як ця струна гладиться об лад, і ти чуєш, як пучкою ти треш цю струну. Вам кажеться, що це дрібниці? Це геть не дрібниці. Це приблизно, коли ви слухали, наприклад, в звичайних наушниках якусь музику, дешевих китайських, а потім вам дали дорогущі професійні навушники. Ви такі хопа наділи і просто вау. Оце конкретно вау. Це бімба. Лампа тут стоїть 611 6 N1P, здається. Я перевіряв це на хамбакері, на синглі. Ну, звук просто так от з усилителя, сразу в звукову карту. І звук, ну просто нема слів, щоб передати словами, наскільки він крутий. Мастер, до речі, ще навіть не доробив усе на 100%, тому що питання, треба зробити питання. От він поки що ми ще не вспіли, ну, прийшли до общого знаменателя, оставив мені це все діло включеним. І я навіть хотів сьогодні підключити телефон і заснять, показати. Ну, так вийшло, що я вже видохся, а дохлим делать звукозапись, потом вона получится никудишней. Просто є таке слово, називається перевтома. Я знаю, що ця перевтома не сравнюється з перевтомою наших хлопців, які там.
і строїтелями, які виносять строїтельний мусор або там з дорожньої бригади. Я можу сказати, що це по втома напоминає приблизно як одночасно готуватися до трьох екзаменів в десятикратно короткий термін. Тобто голова просто вона тріщить, вона розкалується, вона не усвоює інформацію. Казалось бы, все просто. Но фішка вся в тому, що схема, яка знаходиться в інтернеті, офіційна СССРовська, достали схему з бібліотеки, з технічної документації, тобто іде схема, яка ходила по заводу. Тобто це офіційний документ, це не фейк. Згідно цього офіційного документа, там мастер насчитав три помилки в печаті. Тобто там в определеному місці треба замалювати, там позначено маса, корпус, а то плюс. І не указано, де живлення йде самої схеми. Не указано, йде вивод, що отдільні виводи А, Б, В, Г. Всі по 6,3 вольта, і там сказано накал 6,3 вольта. Но откуда взять постоянку 8, не сказано. Но мастер уже підказав, надо взять там діодний мост, надо там ёмкость припаять, надо там якийсь стабілізатор проробити, ще якусь ёмкость там. І зробити, щоб ця постоянка була рівненька, хороша, не гуділа, не фонила. Во. Ну, можна крону підключити уже там, куди не шло. Но я хочу запитати именно блока питания. В звукі нічого подобного немає, що б могло зрівнятися. Це наскільки круто, що ну, прям я навіть не знаю, коли я. Ну, мабуть, от хороші студійні записи, от коли слухаєш, так на хорошій апаратурі, так вслуховуєшся і да, подобається, подобається. Але саме лампова радіола, ламповий цей підсилювач однотактний, в переробленому ісполненні, він, по-перше, не фонить, він не дратує своїм оцим гулом, оцим громкость убираєш, гул ще більше возвишається. Тобто, оце харить реально. Зараз ця радіола взагалі не фонить, має аж 7 регуляторів, де тут баси, середина високі, далі йде кранч, острий звук, м'який звук, ще один Називається не кранч, а Tube Screamer, волюм і ще ручка еха. Отакий, виходить, вінігрет. І мені не зрозуміло, чому ця штука вимерла, чому ця штука заброшена і чому ця штука людьми не оцінена. Ну, мені кажеться, це такі от любителі-одиночки якісь такі, вообще вже такі олдскульні, короче, люди такими речами користуються, тому що все шагнуло вперед, люди хочуть, щоб в них річ була сучасна. Ну, нічого не може замінити от таку однотактну лампу. Навіть схему, якщо даже схему, навіть якщо ти зробиш, її ще треба отстроїть, а отстройку схему це в 5 разів більше, ніж ту схему просто зробити. Просто заміна електродеталі, нічого не міняється. Тобто треба согласувати, щоб ця схема була як один общий механізм. Тобто, як в людини є органи, от треба підібрати органи, тиск, там куча всяких вимірів, куча всяких параметрів. Тобто це все має пасивний темброблок. Тобто ця громкость регулюється, як на гітарі громкость. Тобто це навіть не громкость, це потенціал ти регулюєш. Підсумую після всього сказаного. Оце живий організм. Да, він живиться електрикою, але це живий організм і він звучить живо. Нарешті цей усилитель може підключати до себе інструмент і може звучати так, що ганебну гітару включиш цей усилитель і буде кайф. Робить ролик, де як цю радіолу перероблять, я не планую, тому що, по-перше, це такий контент, який нікому не подобається, немає часу на таке. По-друге, ну, не знаю, ну з ким мені балакати, з пенсіонерами старими, ну молоді люди такими речами точно не користуються. Це 100%. Нема навіть людей, які слухали музику через таку штуку. Це, я навіть не знаю, що воно мені попало. Це рідкий тираж, 69-й рік, 70-й, 71-й, і все, їх з продажі сняли. 2 года, 3, ну, 2-3 года їх робили, і все. В Україні немає роликів, де ця Іоланта звучить через MP3 плеєр або через електрогітару, і люди кажуть, що дивіться, в мене Іоланта працює з ехом. Є у росіян там якийсь чоловік, який зробив пружинний ревербератор, там конченого качества, і воно і рядом не стояло з тим ехом, який тут. Ну тут эхо, ну просто крутейше. Один единственный регулятор.
І він регулює так, що як би ти не крутив, кайф. Я не знаю, ну, я думаю, відео такі от заморочливі, де звук писати отдельно, відео отдельно, потім це все діло сводить через комп'ютер, загружати через YouTube. Ну, це 3-4 дня робити один ролик безплатно в воздух, це, ну, це истощать самого себе. Я навіть не знаю, чи буду я таке робити в подальшому. Зараз людям залітають шорти. 30 секунд, люди передивляються, кажуть: "Кайф, шортс, ми не хочемо нічого вникати, шортс нам дай, шортс, шортс". Тому це така робота, це, ну, інформація специфічна, і навіть я не знаю, кому вона треба. Вона нікому не треба. А мені вона цікава. Взагалі, я зараз от такий час, в деяких людей безсоння, деякі люди не висипаються, деякі люди після сна встають, йдуть на роботу і чувствують себе просто роздавлені, в них немає енергії, немає сили. Оця штука, якщо через неї слухаєш музику, вона відновлює сили. Оця штука оздоровлює людину. Тобто включаєш музику з телефона на неї, слухаєш музику, і в тебе втома уходить. Тобто організм чоловіка відчуває приблизно те, як людина лягає в гарячу ванну, наливає туди дві рюмки шампуня і лежить в невесомості в теплій ванні і нюхає ароматний шампунь. І вона в невесомості лежить, закатала глаза і чує, як її серце стучить, і вона хоче, щоб це тривало довго. Оце таке ощущення чує чоловік, коли слухає оцю музику. Це почуття, які неможливо ні передати через камеру, ні озвучити словами. Це треба відчувати. Ну, от людина, наприклад, якийсь хлопчик з дівчинкою цілується. От як оце передати на камеру со звуком? Ощущення невозможно передати. Но я хочу сказати, що ні один Marshall, ні один ламповий усилитель, який є в Ютубі, який можна вживу почути, він і рядом не стояв. Якщо ви замітите, люди, які знімають страт, кажуть: "Ой, фонять, от страти фонять, страти фонять". Да нічого не фонить. Я включаю страт, однокатушечний. 1,8 кілоома сингл. Друзі, 1,8 кілоома. Ви такий сингл ніде в інтернеті не бачили. З проводом 008. Там ёмкости вообще мізер. Він должен так фонить, що свист должен бути. А фона нема. Чому? Потому що заземлення. А де заземлення? Воно, сірий провод.
Все. До усилителя, дивіться, немає. Ні один провод заземлення не йде. Отже, якщо я буду бачити, що відео, які ви дивитеся, набирають зацікавленість, тобто я бачу, що є зацікавленість, я цю тему буду продовжувати. Якщо я бачу, що ця тема не цікава, я буду знімати про неї менше. Але я буду знімати обов'язково, тому що я хочу, щоб ця інформація попала тим людям, які про це хочуть знати. Я спеціально записую відео українською солов'їною мовою, щоб росіяни нею не користувалися. Але я знаю, що їм це цікаво. От росіянам це цікаво. От старі, старі речі цікаво, відновлення їм цікаво. І от така узка така спеціальність, ну нема з ким посоветуватися. Я з одним мастером перебалкав, з другим. Всі, ой, та це лампа, та це, ой, все, пока, все. Ті, що лампові усилителі паяють, ой, та це таке, я з таким не сталкивався, з таким не сталкивався. А я сталкувався. І конкретно однотакт, конкретно такий, ну це просто супер. Можна просто без ніяких грілок включаєш гітару на чисто і граєш, і балдеж. Це важко там, з п'янством або там з накуренням кальяна. Це примерно всі удовольствия, які чоловік може ощущати, оце ощущає разом. Це наднасолода. Це така насолода, що просто аж отут, де нижче шиї, в груді, вроді би сонце починає світити, і аж з чоловіка аж виділяється якесь. Він чоловік як світиться, як Ісус. От в нього гормон радості виділяється. Оцей звук виділяє гормон радості. Я думав, що діло в динаміки. Я от вийняв цей динамік, підключив до усилителя. Все одно гормон радості є. Потрясающе. До речі, якщо ви хочете, щоб канал цей набирав силу, окрім лайка, необхідно писати обов'язково точку зору. Якусь там погоджуюсь, не погоджуюсь. Лише коментарі просувають відео вверх. Якщо раніше це були лайки, підписчики, то зараз все помінялося. Коментарі. І чим більше ви будете писати коментарів, тим більше канал буде розвиватися і тим більше людей цей канал зможуть побачити. Тому, якщо ви зичите, щоб цей канал розвивався і став, може, навіть краще, ніж попередній, то, будь ласка, прикладайте трошечки зусилля, допомагайте. Ніякі там призи і Гроші платити не треба, а можна безкоштовно написати коментар або поставити палець вгору, або те і інше, і сказати, що там сподобалось, там не сподобалось, або якщо маєте якісь побажання, просто допишіть. От пропоную тобі спробувати таке, пропоную спробувати таке. Я почитаю, може, щось із цього цікаве виберу і впроваджу. А на сьогодні я кажу вам дякую за увагу, на все добре, почуємось, буде можливість, я вам колись покажу, як ця вся штука звучить. І я думаю, вам сподобається. Надо буде підготуватися, як буде час. Якщо, звісно, ця тематика буде комусь цікава.